Я студент QK 218 Ванін Ельдар, і це моя розробка «Система охорони приміщення». При ініціалізації цей пристрій пише статуси ініціалізації компонентів та статус ініціалізації веб-сервера, а також адресу веб-сервера. При переході на ту сторінку, яку видав пристрій, можна побачити зображення, яке передається напряму з пристрою. Також цей пристрій здатний виявляти дим. Проте через те, що в домашніх умовах не є безпечним тестування виявлення диму, от, було вирішено використати для тестування антисептик на основі спирту. Коли я підношу до датчику газу, то у нас з'являється повідомлення про те, що було виявлено дим. Також в даній системі є датчик руху, який реагує на рух. Повідомлення про вияв руху передається за допомогою UART або ж за допомогою GSM модуля 7800L на номер телефону.